Guys, усім знову привіт! І зараз я хочу вам записати відео, яке допоможе збагатити ваш словниковий запас при шопінгу. Перша фраза – це в нас спитати, скільки щось коштує. Ми маємо спитати "How much does it cost?" У нас повна фраза. Можна також просто спитати "how much", але коли ви питаєте про ціну, ми маємо використовувати саме how much. Тому що це в нас має сенс незлічуваного, коли how many – це більше про кількість. Да? Наприклад, how many pairs of jeans do you have? Скільки пар джинсів ви маєте? Наступна фраза Can I try it on? Чи можу я це приміряти? Або чи можу я це спробувати? Коли, наприклад, вам щось сподобалося, ви хочете дізнатися, чи воно вам пасує, чи яке воно на смак. А наступна фраза – це в нас I'll take it або I'll get it. Я це візьму. А також цікава фраза I'm just looking around або I'm just looking, це можна сказати, як я просто дивлюсь. І також, як вони саме кажуть тут в Канаді, наприклад, це I'm browsing. Тобто ця фраза використовується, коли вони сказати, що я просто дивлюсь, да, розглядаю, I'm browsing. Ну і наостанок фраза, яка допоможе вам спитати, чи є щось, але іншого кольору або розміру. Do you have it in a different size? Або do you have it in a different color? Size – це в нас розмір, color – це колір, different – інший. Сподіваюся, що це для вас було корисним. І see you again!